Колеги, і останній брифінг на сьогодні, сподіваємось. До слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО, полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події на сході України, які сталися за минулу добу. На Маріупольському напрямку вчора обстановка була такою. Противник здійснив обстріл наших позицій із ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат та мінометів в районі Павлопольського водосховища. Загалом же ж ситуація в районі Широкиного та інших містах залишалася більш-менш спокійною. На Донецькому напрямку велися активні бойові дії поблизу аеропорту. Противник активно застосовує там заборонене важке озброєння, гармати, танки, які зосереджені практично на лінії зіткнення. Також зафіксовано ведення артилерійського вогню по наших позиціях в районах Мар'їнки, Старогнатівки та Гранітного. В районі Горлівки ворог застосував сто двадцятиміліметрові міномети. Також там зафіксовано роботу снайперських груп бойовиків. Але ці провокації не залишаються непокараними. Сили антитерористичної операції ведуть влучний вогонь у відповідь по знахабнілому агресору. Водночас бойовики не гребують і більш цинічними провокаціями. Українські представники у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню повідомили членам місії О Б С Є про нічні обстріли російсько-терористичними військами міста Горлівки. Так, десятого червня з шахти імені Гагаріна, що розташована на окупованій території, по західній околиці Горлівки били міномети калібром сто двадцять міліметрів. Внаслідок цих обстрілів були і загиблі, і поранені серед мирних мешканців. Це було зафіксовано черговою зміною спільного центру з контролю та координації. Також факт обстрілу та координати позицій бойовиків, з якої вівся вогонь, підтверджує і артилерійська розвідка Збройних сил України. На Луганському напрямку противник вів вогонь по наших позиціях на широкій ділянці фронту від, власне, Попасної до російського кордону. Вогонь відкривався переважно з стрілецької зброї, а також мінометів. Фактів застосування великокаліберної артилерії та танків не зафіксовано.
Проте найскладніша ситуація на північ від центральної ділянки Бахмутської траси, це селище Кримське і Сокільники, де противник регулярно чинить провокації, намагаючись знайти слабкі місця в нашій обороні. Не знайшов. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає, але десять наших хлопців отримали поранення. В зоні антитерористичної операції завершується будівництво фортифікаційних споруд. Під час робочої поїздки до Донецької області президент України оглянув будівництво укріплень на нашій лінії оборони, що знаходиться неподалік Маріуполя. На фото ви бачите один з наших опорних пунктів з системою комунікацій, контрольно-спостережним пунктом, укриттями, системою траншей та інше. Всього заплановано звести близько три сотні фортифікаційних споруд, сто з них вже повністю готові. Також глава держави представив нового очільника Донецького краю, керівника обласної військово-цивільної адміністрації Павла Жебрівського. У серпні дві тисячі чотирнадцятого, в січні дві тисячі п'ятнадцятого він у званні старшого сержанта брав участь в бойових діях на сході України, зокрема, воював під Волновахою та на Дебальцевському плацдармі. Служба безпеки України продовжує знешкоджувати диверсантів, інформаторів та посібників бойовиків. У Лисичанську Служба безпеки України затримала члена незаконного збройного формування «Призрак» на прізвисько «Німець». сорокашестирічний зловмисник брав участь в бойових діях проти сил антитерористичної операції в районі Лисичанська влітку минулого року. Перевіряється також інформація щодо причетності цього німця до підриву мостів через Сіверський Донець. У місті Щастя оперативники Служби безпеки України затримали працівника місцевої теплоелектростанції, який був інформатором бандоформування ел ен ер. Ворожий агент систематично передавав своїм так званим кураторам інформацію про сили антитерористичної операції, що дислокуються у місті, та коригував артилерійський вогонь бойовиків як по місту, так і по місцю своєї роботи Щастинський ТЕС. У Рубіжному затримано жінку, яка передавала російсько-терористичним військам дані про розташування та чисельність українських підрозділів, а також відомості щодо затриманих бойовиків.
Українські спецпризначенці відточують свою бойову майстерність. Відбувається це на одному з загальновійськових полігонів Дніпропетровщині. Там триває бойова підготовка військовослужбовців окремого підрозділу спеціального призначення. Під керівництвом командирів та досвідчених інструкторів на різних ділянках полігону ці мужні хлопці вдосконалюють бойову майстерність тактичної, вогневої, спеціальної, інженерної, медичної підготовок. Заняття проходять в умовах, максимально наближених до бойових. Військовослужбовці виконують стрільби з гранатометів, автоматів, ручних кулеметів, а також специфічні завдання у складі невеликих груп. У сто вісімдесят четвертому навчальному центрі Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного завершилася підготовка військовослужбовців, призваних під час п'ятої черги часткової мобілізації. Понад три з половиною тисячі чоловіків пройшли вишкіл за майже ста спеціальностями. Військовослужбовці пройшли бойове злагодження у складі екіпажів, розрахунків і зараз триває відправлення мобілізованих у військові частини Збройних сил України. Українські артилеристи також тренуються відбивати танкові атаки ворога. Як відомо, Україна неухильно дотримується мінських домовленостей щодо відведення важкого озброєння та артилерійських систем калібру більше ста міліметрів від лінії розмежування. Разом з тим, наші артилеристи продовжують вдосконалювати свої навички на нових місцях дислокації. Вдень і вночі вони в умовах, наближених до бойових, гартують свій професіоналізм і майстерність. Зокрема, протитанкова батарея разом з військовими інженерами відпрацювала дії з відбиття наступу противника. Воїни-артилеристи, озброєні стаміліметровими гарматами М Т дванадцять «Рапіра», проводили бойове злагодження, фахівці-інженери на гусеничних мінних загороджувачах ставили міни. На іншому місці тренувалася батарея самохідних артилерійських установок «Гвоздика». Дивізіон було сформовано у листопаді минулого року. дев'яносто п'ять відсотків його особового складу – це мобілізовані військовослужбовці. Більшість з них вже має великий бойовий досвід. Наша артилерія відмінно відпрацювала під час битв за Донецький аеропорт та Дебальцево і зовсім нещодавно дуже блискуче проявила себе під час відбиття атаки на Мар'їнку третього червня. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Перше питання.
Питання «Українські національні новини». Ви кажете, що немає загиблих за минулу добу. На офіційному сайті М В С України в Луганській області розміщено прес-реліз про резонансні злочини станом на дванадцяте червня, в якому йдеться про те, що бойовики минулої доби чотирнадцять разів обстріляли територію Луганщини, загинув військовослужбовець дев'яносто третього року. Як так розбігається інформація? Поясніть, будь ласка.
Питання зрозуміле, інформація не розбігається. Цей реліз був виставлений сьогодні, але про цю втрату ми сказали вчора. Дійсно, там на Луганщині загинув один наш військовослужбовець і один отримав поранення. Тобто інформація збігається, просто вони трошки пізніше її виставили. Ми все уточнили, всі дані збігаються.
Час країни Київ. Ви казали, що значить, у відповідь українська артилерія, значить, влучно відповідає, там, відстрілюється. Скажіть, будь ласка, наскільки? У нас немає інформації, які втрати несе Росія за те, що вона тут робить. Можна хоча б приблизно назвати, що вони втратили там, по артилерії або по живій силі?
Справа в тім, що під час останнього зіткнення під Мар'їнкою, завдяки роботі артилерії, нам вдалося загасити наступ противника. Вогонь був відкритий як по першій хвилі наступаючих, так і по другому ешелону, в якому якраз гуртувалися більш підготовлені підрозділи зі складу Головного розвідуправління Збройних сил Російської Федерації. І якраз ця, якраз цей прийом допоміг нашим хлопцям стримати і наступаючі сили, і розбити сили, які мали підійти другою хвилею. Тобто ми зробили, тобто наші українські артилеристи зробили дуже правильний а, крок, скоріше кроки, зробила свою лепту, внесла і наша українська розвідка. Вона доповіла, де, як розташовуються підрозділи, де знаходяться польові склади з боєприпасами, і якраз по цих точках і по точках, де накопичувалася жива сила, було завдано щільний артилерійський удар. За попередніми розрахунками, тільки під Мар'їнкою противник поніс втрати близько півтори сотні людей. Це безповоротні. І кілька сотень було поранених. Це останній приклад.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую всім.
Колеги, наш робочий день на цьому завершено.